Планета кіно — це щось.
Чого ти хочеш?
Пройти повз.
Тоді йди собі.
Спалити вщент.
Знову ти. Може, мені позбавити тебе страждань? Вашого тут нічого немає. Торнадо, послухай свого батька. Щоб не сталося, не обертайся.
Знайдіть її. Знайдіть, або я вб'ю вас.
Мій батько. Самурай.
Ти донька свого батька.
Але хіба я самурай? Хіба я вбивця?
Ти торнадо.
Торнадо! Запам'ятай мої слова.
Ті, хто хоче вижити в бою, приречені на загибель. Це меч мого батька. Я помщуся за батька. Я знищу вас. Я Торнадо! Запам'ятайте моє ім'я.